Вітаю, шановні! Відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тимчасово непридатні за станом здоров'я мають право на відстрочку. Вони отримують відстрочку до шести місяців та надається вона на підставі відповідного висновку військово-лікарської комісії про стан здоров'я, який не дозволяє бути мобілізованим, придатним тощо. Однак, чи можуть тимчасово непридатні виїхати за кордон? Зараз я вам розповім ситуацію, яка трапилась з моїм клієнтом. Він отримав довідку в Т Ц К про те, що він за станом здоров'я тимчасово непридатний, та вирішив поїхати у зв'язку з захворюванням лікуватися за кордон. В нього були відповідні докази цього, документи з Т Ц К. Він поїхав, перед цим ми зателефонували на гарячу лінію Державної прикордонної служби.